А, ми не зупинились ні на чому. Коротше, що я хочу сказати, це те, що ми, я хотів, верніше, зробити проходження за Нідерланди, за Нідерланди я хотів зробити захоплення світу, але я а, зрозумів, що за європейські країни, за європейські країни е, сенсу грати такого великого немає, бо вони і так дуже популярні, е, багато хто вже робив проходження за них. Тому я вирішив зробити проходження за Танзанію, за африканську країну і, можливо, навіть захоплення світу, але а, в першу чергу ціль захопити всю Африку, а вже в другу чергу весь світ. Тобто побачимо там, ну, по настрою, як піде воно за Танзанію. І, можливо, найближчим часом навіть будуть виходити більше африканські країни. Не знаю, наскільки серії буде це проходження. Я вже розташував е, бюджетик, як потрібно, коротше, і розформовувати армію я не буду. Давайте одразу покращимо з усіма відносини. Руанда і Бурунді – це перші країни, на які я буду нападати, бо вони, ну ж, дуже слабкі. Е, Мозамбік і ти хто? Ти Малаві. Е, коротше, давайте зараз качатись в економіку. Економічно. До речі, чому воно таке велике? Я не хочу таке велике. Можна його якось зменшити, оцей екран? Так, зачекайте. Він не зменшується. Ну і добре. Будемо так е, прокачувати економіку. Ніфіга собі воно велике, ні. Давайте все ж таки отак от зроблю і переставлю. О, все. Так, е, так, це моя єдина провінція, у мене ж їх багато. А, до речі, в Танзанії дивіться, скільки е, хороших провінцій. Ось провінція хороша. Ось, ні, ну цю прокачувати я не буду, п'ятдесят вісім відсотків. Коротше, оце хороша провінція в Уганді, ми її обов'язково захопимо. Зараз ми прокачаємо, мабуть, тільки дві провінції, бо, ну, цього повинно вистачити. І було б непогано Мадагаскар захопити і із Мадагаскара повністю зробити економічний острів. На Мадагаскарі о, три провінції для прокачки. Так, я вже грав о, колись о, за Танзанію. Я мені оголошував війну Мадагаскар, я його захоплював, там багато хороших провінцій, тому ми із Мадагаскара зробимо таку економічно-промисловий острів, який нам буде е, приносити гроші. А, наприклад, сама Танзанія, це буде більше країна для призиву. Та й Мадагаскар буде для призиву. Так, багато зараз неасимільованих провінцій, це мені не до вподоби, бо їх треба знов асимільовувати. До речі, чому вони не асимільовані, якщо це мої національні провінції, що там не подобається людям? Так, давайте знов заходимо в розділ економічно і продовжуємо прокачувати. До речі, майже повністю прокачав е- свою першу провінцію. В Бурунді також є, мабуть, якщо я правильно пам'ятаю, дуже хороша провінція. Ну, не дуже хороша, але така для прокачки підійде. Це при тому, що Бурунді дуже слабка країна, тому її вигідно захоплювати, дуже вигідно. Що? А, мені здалося, що це дві однакові провінції, але ні. І в Уганді ще одна хороша провінція, яку я також буду прокачувати. Коротше, в Африці дофіга і більше хороших провінцій для прокачки, тобто без економіки ми не залишимось. Тобто у нас завжди буде нормальний такий бюджетик, завжди буде нормальний такий дохід за крок. І за цю серію я планую захопити, ну, мабуть, повністю Мадагаскар. До речі, Мадагаскар — це не така уж і легка ціль. Я коли воював проти Мадагаскару, я е, ну, повністю захопив його тільки за три війни, бо армії дуже багато йшло на нього. Якщо подивитися зараз, у мене шістсот тисяч населення, а в нього півмільйона населення, але в нас з тобою хороші відносини, тому ти найближчим часом мені не будеш оголошувати війну, у нас погані відносини із Мозамбіком, а так у нас з усіма, ага, Демократична Республіка Конго, і з тобою на всяк випадок я покращу відносини. Коротше, треба готуватися до війни із Мозамбіком. Мозамбік доволі велика країна. До речі, де у вас тут столиця? І, хм, ну, майже вісімдесят відсотків приріст населення. Я не знаю, чи підійде ваша провінція тут для прокачки. Так, шістдесят три. Ну, у вас не дуже хороші такі провінції, але е, заради населення, заради скільки у вас тут населення? Півмільйони. Заради півмільйона населення, я думаю, я зараз м, накоплю гроші, але перша ціль буде сімдесят сім відсотків, шістдесят три, сімдесят сім. І в Уганді оця от хороша провінція, сімдесят вісім, але якщо в цих от провінціях на максимум відбудувати, на максимальний рівень відбудувати а, ферми, то там буде дуже хороший приріст населення. Я не пам'ятаю скільки, а що тут? Та й тут в Руанді також непогано.
Буде приріст населення, е, якщо відбудувати ферми. Е, мені було б непогано з тобою покращувати відносини, Мозамбік. Ну, це, звісно, погано, що у нас з тобою погані відносини, але з ким тебе ще погані відносини? Ти можеш повоювати з кимось. От Півден... Південно-Африканська Республіка, вона дуже сильна, не дуже б хотіла, щоб вона мені оголошувала війну, бо вона робить по дванадцять тисяч висадків в мене. Тому, ну, давайте поки що готуватись до війни із Бурунді і Руандою. Опа, Бурунді захопила Руанду, прекрасно, поки в них не асимільовані провінції. Е, ні, що я зробив? Е, це я не це хотів зробити. Давайте оголошуємо війну. До речі, а куди я тиснув? От сюди? Ні, я не сюди тиснув. Технології, васали, закриті. Ні, я не знаю, куди я тиснув. Так, зробив призив і дивимось. Я, мабуть, і не буду чекати. Я просто е, піду агресивно в бій. Так, і, до речі, це було не дуже легко. Я думав, у них там залишилось хоча б ще якась дві тисячі, дві тисячі військ, але ні. Так, все, забираємо їх повністю, е, збираємо в одній провінції армію. І все, на асиміляцію я поставив. Так, що там ти у нас? З тобою до сих пір покращуємо відносини. Поки що не нападає і добре. І на цьому добре. Тому давайте ще прокачаємо дві провінції і ось сюди вона. Ні, стоп, почекайте. Давайте усі свої прокачані провінції я відбудую їх, щоб вони мені більше хоча б приносили. Давайте тут відбудую табір постачання і сюди відправлю своє військо запорізьке. І ти у мене прокачана провінція, тут також відбудовуємо ферми, все, коротше, відбудовуємо, що потрібно. Так, все, зараз на третій рівень ферми відбудуємо. І дивіться, вісімдесят сім відсотків переріст населення. Відбудовуємо цю провінцію і подивимося, скільки вона мені буде приносити. Так, я, мабуть, на третій, так, на третій рівень зможу прокачати. І дев'яносто один відсоток приріст населення. Прекрасно. Ну, і давайте ще цю провінцію забудую. Багато провінцій я можу е, прокачувати. Так, давайте. І на третій рівень. Ну, буде поменше, звісно, вісімдесят дев'ять. Ну ні, непогано, майже дев'яносто відсотків. І у вас сімдесят вісім також буде десь хороший приріст такий населення. До речі, я і не замітив, як я воюю із, давайте поменше зроблю, е, із Іраком. Оу, май. А вон, він доволі сильний, тому давайте е, на мирні перемовини. Та чому в такі велике все?
І Сомалі також. Вони погодились, Сомалі погодилась, бо вона слабкіша. А от Ірак, ні, Ірак, ми з тобою у війні. У тебе непогана така, населення таке непогане, але поки що твої провінції мені аж ніяк не потрібні. Тому давайте кудись от сюди от відправимо армію, щоб швидше їх потім було можна перехватити. Ем, набираємо грошенят, а ні, спочатку ми прокачуємо економіку в цій от провінції, яку ми буквально тільки що е, прокачали, та і треба бути готовим просто мені до війни з Іраком. Верніше, не до війни, а до висадки Ірака. Я думаю, що поки він там робить свій призив, а я прокачую провінції, він, опа, висадився, я думав, хоча б більше буде. Ну, слабо висадився, знаєш. Давай тут зроблю і тут зроблю призивченко. Пробився, пробився, але армію втратив. Тому можна повністю зачин... зачиняти оточення. Так, він висадився сюди, давайте тут відбудуємо замок, вежу і порт, і все. І більше, і більше він мені не страшний Ірак. До речі, ти не хочеш? О, так, він заключив мир, прекрасно. Ставимо на повторну асиміляцію все. Знову заходимо в розділ економічно і продовжуємо прокачувати свою третю провінцію, а вже буде і четверта скоро. Зараз ми піднімемось по економіці. Ціль за цю серію стати хоча б першому в світі по економіці. А в наступній серії, мабуть, і по населенню. Хоча по населенню, мабуть, ні, по населенню ми не зможемо за дві серії так вирватися вперед. Але нічого, я вже прокачав провінцію, давайте ще одну закину прокачку і подивлюсь, який я по рахунку економіки. По рахунку економіки, о, так я вже перший. О, після мене тільки йде Китай. Китай, а скільки у мене? У мене двісті тисяч економіка. Давайте подивимося, як там себе почуває Китай. У Китаї сто вісімдесят чотири тисячі економіка. Коротше, він ще не скоро мене а, дожене. О, Північна Корея. Це перший раз, коли ти перемогла Південну Корею. Але мене це не цікавить. Зараз, звісно, набагато легше буде захопити Уганду, ніж Мадагаскар. До речі, з'явилася Ефіопська імперія, яка мені, яка мені кидає образи, що дуже погано. У Кенії немає нормальних провінцій, немає. Але просто... А, ти воюєш, ти так навіть. Ну, заключай мир тоді. А, ти навіть так, Ефіопська імперія собі все забрала. До речі, за Ефіопію можна було б пограти, але я вже розпочав за Танзанію грати. О, який великий екран. Давайте хоча б так. Все.
Тук, з кого б захопити? В Ефіопській імперії дуже багато хороших провінцій, але б мені зараз перша ціль стала ось хто. Іди сюди п'ять тисяч. Я думаю, по п'ять тисяч на провінцію вистачить. Ось сюди ще одна хороша провінція для прокачки, яку я, до речі, не прокачав. Давайте зараз виберу призовне населення і всі прокачані провінції просто пропущу. А, до речі, Аруша також непогана провінція, якщо я її відбудую. Тому, так, зробив призивченко. Тепер скіпаємо один крок, заходимо в армію і так, три тисячі сюди і п'ять тисяч от сюди. Все. Збирається нехай моя армія. Давайте три тисячі сюди і чотири тисячі сюди. Все, нехай розходяться, дивимось, де більше, де менше. Ну, навіть більше можна от сюди от закинути от стільки, а ось сюди от от стільки. Все, порівну по сім тисяч. Оголошуємо війну Уганді, ставимо на повторну асиміляцію провінції і дивимося, яка у них армія, який супротив я буду зустрічати проти їхньої армії. Поки що невелика, бачу три тисячі, і ще у них є. Так, так, так. Все, вони вбили всю свою армію об мене. Можна переходити спокійнісінько в атаку, в наступ. Так, все. Захопив їхні провінції, головну промислову провінцію також. Забираю її і все, повністю забираю Уганду і збираємо от сюди, от в Кампалі. Кампала, так називається провінція, просто всю свою армію. Так, багато провінцій не асимільованих, тобто зараз багато грошей йде на асиміляцію. Давайте зараз е, просто скіпать кроки е, і чекати. А, вони самі... А, вони вже не просяться на асиміляцію. Ну, і, ну і добре, мені, мені цього гірше не стане. Е, покращуємо відносини із Ефіопською імперією, якої, до речі, мільйон населення. Я, який, у кого вісімсот тисяч. Звісно, Ефіопська імперія насильніша і не сильніша одночасно. У мене економіка, звісно ж, більше. До речі, ми можемо утворити Східноафриканську федерацію. До речі, хм, Південний Судан було б непогано зараз захопити. Скільки у тебе сто тисяч населення, а в мене армії сімнадцять тисяч. Ну, давайте ось так от зроблю. Якщо що, то зроблю доповнюючий призив. Звісно, Це дуже велика помилка, що я з неасимілювавшими е, провінціями е, буду зараз оголошувати війну. Давайте зробимо іще один призивченко. Сюди збираю армію і по чотири тисячі відправляю на кожну провінцію. Нехай вони підходять, а поки вони підходять, ми оголошуємо війну Південному Судану і будемо сформовувати цю країну, цю країну під назвою... Ой, ні, не це я хотів зробити. <clears throat> Східноафриканська Федерація. Прекрасно, давайте. Це не вся ваша армія, я знаю, у вас повинна вона бути більшою. Так, так, ну, бачу, у вас її вже немає. Це мені дуже допомогло. Ця інформація від веж, які я побудував. Так, і переходимо в наступ. Щось вони дуже слабенькі, я не знаю, чи вони вже з кимось воювали, чи що, але ну я такого супротиву, що прям боляче моїй армії було, не зустрів. І повністю їх захопив з мінімальними втратами для мене. Які у мене втрати? У мене втрати шість тисяч, ну тобто дуже маленькі. Давайте тоді мирні перемовини, повністю тебе можу забрати, можу. Чик, все, збираємо. До речі, джуба оця от. А, вона не підходить для прокачки, там дуже маленький приріст населення, мені не потрібно ту провінцію прокачувати. Тук, зараз поставимо на асиміляцію всі провінції і будемо дивитися за Ефіопською імперією. З нею буде дуже тяжка війна. До речі, дуже погано, що я так розширив свій кордон із Демократичною Республікою Конго, бо вона може мені зробити бобо. Це все ще й при тому, що в нас з тобою погані відносини. Оу, Республіка Конго. А чи не хочеш ти повоювати? О, ти з Нідерландами воюєш? Молодець, молодець. Через торговий запит оголосити війну. Вона оголошує війну. І продовжимо ми в наступній серії. Думаю, що всім сподобалось. Всім пока.